На початку війни ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні у ці історії про пенсіонерів, які всю там пенсію збирали і віддавали на армію там по півтора мільйона. Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на ЗСУ. І люди настільки були бодрі од один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця. Воно показало, що світ не такий, як ви нам хотілось, да? навіть коли ми дуже-дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай по чесному відчули дуже велику біль розчарування, коли побачили, що насправді робиться в Україні всередині. Да? Як би насправді можна було, але як воно насправді відбувається. І ще від того, що є ж гарні люди політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це, все, оце от стара руська колона, оце наслідя Соєцького Союзу, оце стара менталка. Просто жесть люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не тримують зміни. А ще дуже часто їх ще по голові за це хлопають. Я в цьому плані намагаюся продовжувати допомагати людям. Звісно, не так а багато, як більше. Зараз це перейшло в проєкти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити, і туди більше можливості вкладаємо, ніж просто так роздавати там гроші туди-сюди, наліво-направо, бо я показав досвід. Можна дати гроші людині, чи пробуха, чи в казінопі, і так далі. Реально було таке, дуже прикро. Бували машини, давали на зсу, а потім бачили, як штрафи десь в якійсь лісній області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є на допомогу комусь іще. Нічого не очікувати взамін. Все.